Всім доброго раночку. Я на роботу. У нас дуже ранний, ранній ранок зараз. Ну, який дуже ранній? шість, да? шість ранку. Е, моя робота починається у шість тридцять. Нам треба ще доїхати, і мені потрібно відпрацювати за два з половиною дні п'ять робочих, да, п'ять робочих змін, так як я два дні працюю по два дні, по дві робочі зміни у день. Тобто за два дні в мене чотири робочі зміни, і ще одну зміну попросила мене відпрацювати супервайзер за неї, тому ще один день мені треба буде вийти на одну зміну зразу ж після моїх змін. Всім доброго раночку. У нас з Оскаром відпочинок, да? Сьогодні у нас вівторок. Да, вівторок. Я за два з половиною робочих дні відробила п'ять робочих змін. І вчора нічого не записувала, бо після роботи, ну, заморилася. І сьогодні ще зранку відпочиваємо з Оскаром, да, тому що людей на роботі було дуже багато, відвідувачів у вихідні було дуже багато, та й в понеділок багато людей приходить. Приходять дуже багато з дітьми, дуже багато приходять, займаються спортом. Ми вийшли з Оскаром на прогулянку, вивели нашу коровку попастися. Він дуже любить травичку. Сьогодні у нас так тихо, тепло і мряка, по-англійськи drizzly називається. Гарна осінь така. Ми вже були в магазині, трошки скупилися, заїхали на каву. Ну, поки такі у нас дні одноманітні, нічого нового. Потім покажу, що ми купили.
No, you, you without sugar.
Угу.
Mm, very good.
Смачне капучино тут. Угу.
Так.
Всім доброго ранку. Ми на заняття. Цей чоловік там руки кремом маже. У вас теж чоловіки з утра мажуть руки кремом, не можуть за руль сісти без, без крему. <laughs> Так. Їдемо. У нас ще сьогодні, потім аж три неділі канікулів.
Що ж ми тут позанімалися? Три неділі канікулів і вже в нас в ноябрі вже екзамен. Як будемо здавати? Ну, будемо якось здавати. Надіюсь, що здамо. Ну що, поїхали на учобу. А це вже після коледжу зустрілись з дочкою в центрі і зайшли випити чаю і скони. Дуже люблю англійські скони їсти із кремом, і з варенням. Так, ми вже доїхали, ми в Oxford. Йдемо в магазин. Ага.
Ще туди і пиво входить?
Так, тут у нас суп зі свининою, порк, а там суп з курицею. І отакі ось булочки зі свининою. Це все. І зараз будемо смакувати.
Короче, я, я не вмію ним пользуватися аж ніяк.
Ну, хватить, хватить. На зиму їздять, катаються на лижах, і зять собі купив отакі ботинки. Ну, коли я їх побачила і взяла у руки, так вони такі важкі. Я не знаю, як в них можна стояти і їхати. Ну, взагалі, як в них можна ходити, передвигатися. А це ще й на лижах. Я думала, що вони якісь на лижах ті ботинки м'якенькі, це, а вони, ой, ну такі ось, о, прям з разними крепами. Ну, дуже важкі.